Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр, і на цьому YouTube каналі я буду вам розповідати про те, як я взяв в оренду автосервіс в Чехії і буду його будувати з нуля. Також буду вам розповідати про всі аспекти цього бізнесу, які тут є, які проблеми в мене будуть виникати, які труднощі. Тому підписуйтесь на канал, це перше моє відео, далі буде цікаво. Не буду забирати ваш час, пішли всередину. На пошуки цього приміщення я витратив приблизно 2 місяці, варіантів було не так багато, і всі з них чимось мене не влаштовували. Саме приміщення було мале, була мала парковка, не було комунікацій. Я вже майже втратив надію, що мені вдасться знайти приміщення, але потім вискочило це оголошення. Одразу зателефонував до господаря, з ним зустрівся, домовились. На щастя, це є прямий господар, тобто не потрібно було навіть платити жодні поплатки, тому що комісія агентства, як правило, складає один найм. Тобто це ще потрібно переплачувати більше, ніж 500 євро комісію самого агентства. Ми одразу домовилися з власником зустрітися, зустрілися на другий день. Він виявився дуже серйозною людиною. Я люблю серйозних людей, які мають такий відповідальний підхід до всього. Одразу обговорили площі, які ми будемо брати в оренду. І на наступний день ми вже були готові підписувати контракт. Тут до цього також був автосервіс, тому я вважаю, що це буде велика вигода для мене, так як, може, старі клієнти будуть на початку приїжджати. Як бачите, цей сервіс абсолютно порожній, в ньому нічого немає, є тільки велика довга яма. Є старий підйомник, господар каже, що він працює. Сам цей бокс не дуже великий, він розрахований на 4 машини, але я думаю, що для початку буде цього достатньо, тому що я не займався таким бізнесом, тобто я маю досвід в Україні, де ми ремонтували машини, але в плані ведення бізнесу це буде мій перший фізичний бізнес в Чехії, який я буду будувати з нуля разом з вами і буду про це все розповідати. Тому у вас є можливість спостерігати за тим, як ми перетворимо порожній бокс на повноцінний автосервіс в Чехії. Будемо замовляти обладнання, які набори інструментів. Я буду розповідати, які проблеми будуть виникати, як ми будемо їх вирішувати. Буду радий, якщо ви підпишетесь на канал, також буду вдячний за поради та рекомендації. Якщо ви вже з цим стикались, маєте в цьому досвід, підкажіть, що потрібно робити на самому початку. Також напишіть в коментарі, дуже цікава ваша думка, чи потрібно білити стіни і фарбувати підлогу, чи можна починати без цього, тому що бюджет обмежений. Буде цікаво почитати вашу думку. А зараз давайте перейдемо до огляду приміщення. Ось так це приміщення виглядає. Тут є велика така монтажна яма, яка протягується на все приміщення. Також є освітлення.
Відеонагляд, який залишив господар. Також є тут старий підйомник, але він робочий. Можливо, на перший час його навіть буде достатньо. Поки що над цим подумаю. Тому цікава ваша порада, чи потрібно тут робити одразу косметичний ремонт, чи потрібно починати вже працювати, як з вашого досвіду краще зробити. Також ми маємо парковку, яка виходить на вулицю. Ось така у нас невелика парковка. Також з внутрішньої сторони двоє дверей, два в'їзди. Ось така велика брама. Є освітлення, я домовився, щоб нам залишили. Також напишіть в коментарі, чи буде цього достатньо, чи потрібно замовити якесь LED освітлення. Із головних плюсів цього сервісу це парковка, яка знаходиться прямо перед сервісом. Також тут є вода, газ, каналізація та всі необхідні комунікації, щоб почати роботу вже зараз. Я вже замовив інструмент та обладнання для шиномонтажу, яке приїде вже завтра. Наступне відео буде про те, як нам привезуть інструмент, будемо робити розпаковку, розстановку. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі!